Мама – це найдорожча і найцінніша у світі людина для кожного з нас. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами наша люба матуся. Мама, матінко, матуся, ненька, скільки спогадів і тепла приховує магічне слово, бо ця людина для нас найближча. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Ніжність, тепло, ласку вона дарує нам. Мама – найтепліше, найсвятіше слово для кожної людини. Мама – це символ любові і ласки, ніжності і найвірнішого кохання. І тому не дивно, що найтепліші, найщиріші слова присвячують письменники і поети матерям. І образу матері як вічному уособленню безкорисливої любові і відданості. Саме цьому образові присвячені найкращі твори відомих світових митців. Їй, дорогій і милій, єдиній і коханій присвячували свої поезії Тарас Шевченко, Леся Українка, Симоненко, Малишко. І перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї Матері Святої. Вона з нами гуляє, читає книжки, дбає і турбується про нас. Мама робить для своєї дитини все, вона дуже її любить. Вона зі своїми дітками у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Нерідко ми звертаємось до неї за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму, але мама на нас ніколи не ображається. Мама завжди приходить нам на допомогу. Мама, сонечко в сім'ї, ми промінчики твої. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Як сонечко зігріває нас своїми лагідними промінчиками, так і мама кожному в сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Матуся подарувала нам життя.